Розказувати, але повірте, що із слів обвинуваченої була проблема у її е, залякуванні, е, в обґрунтованому залякуванні, що вона буде в подальшому переслідувана до кінця життя, якщо вона не визнає свою вину, де, за яку вона не вчиняла жод, жодних, жодного правопорушення чи злочину. Так само доступ до правосуддя, обов'язковість судових рішень. Доступ до правосуддя, ми вказуємо, що слідчий суддя так само має і у подальшому має казати, що слідчий суддя може розглядати, не слідчий суддя, а суддя Кривка в даному кримінальному провадженні, як, як є висновки Верховного суду, судова практика ка пе ка каже, що суддя має право переглядати ухвали слідчих суддів і давати їм правову оцінку. У даному кримінальному провадженні може розглядати їх і визнавати як недопустимі або, не пам'ятаю, скасовувати, не скасовувати, але приймати відповідні інші рішення. Так, і обов'язкових судових рішень. Так, обов'язкові судові рішення ми е, розуміємо, що іще раз звертатися про відводи, якого, якого ми ще по-новому не зайшли, поки не будемо, бо нема підстав. Ми ж не так, як він каже, що суд, суд констатує, що ми лише повторно звертаємо, ми повторно звертаємося за наявності, за наявності підстав, а не просто так. Змагальність сторін обов'язково має бути в сторін, як і свобода по поданні нами до суду своїх доказів, доведені перед судом їх переконливості. От ми кажемо, будьте ласка, нам треба додатково матеріали кримінального провадження, нам треба обов'язково е, всі матеріали слідчих суддів, щоб перевірити, відкрити нам усі матеріали, усі матеріали слідчих суддів, як Гайдура, так і Цимботи, ну так і Кривка. Кривка не хоче показувати. Так, далі йдемо. Е, здійснюється основі змагальності, сторони мають рівні права, держава... Прокурор, захист здійснює безпосередність дослідження показань речей і документів. Так, нами вказується, що у даному кримінальному провадженні, в даному кримінальному провадженні обов'язково треба, щоб адвокат був присутній, тобто адвокат захисту був присутній в судовому засіданні і безпосередньо досліджував як показання, так речі і документи, і процесуальні документи обов'язково. Кожний документ ми, ми викладуємо, що ми за можливості побачили, які є порушення, і мають бути відповідно перевірено як повторно, так і повністю у всій частині. Так само не можуть бути визнані доказами відомості, що містяться у показаннях, речах, документах, які не були предметом безпосереднього дослідження суду, крім випадків, передбачених цим кодексом. Тобто ми наголошуємо, що суд не може брати, наприклад, ухвали судді Кривка у кримінальних провадженнях щодо прийнятих рішеннях за клопотанням слідчого, щодо Шарги і Юрик, що вони признали свою вину і, можливо, вони вказували, що до, до чогось була причетна і, відповідно, наша обвинувачена. Так само є і відповідні норми і висновки Верховного суду. Забезпечення оскарження кожному гарантується забезпечення, диспозитивність, тобто у них обвинувачення є своє, е, е, свій, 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 е, своя, як сказати, свої матеріали досудового розслідування, а нами вказується і заперечується їх достовірність, належність, відповідність і законність обов'язково. Так, повноваження прокурора здійснювати. От ми вказуємо, прокурор є, група прокурорів є незаконна, тобто вони були не призначені, так як вони самі визнають, що да, вони не підписували, але в них така практика, то все є незаконно, і суд має дати як у нарадчій кімнаті, так і як очевидно недопустимий факт у даному судовому розгляді питання законності призначення прокурорів, так і законності призначення слідчих має відповідно перевірятися повторно і в повному обсязі. Так, є підозрювана має права, обов'язки не говорити, обвинувачене право знати вчинені, вчинення якого кримінального провадження, кримінального правопорушення його підозрюють обвинувачують. Чому говорю? Наприклад, у матеріалах справи чомусь є тридцять сім, да, тридцять чотири ми нарахували Є Р Д Р, а постанову, а з, до, з підписаними другими по якимись матеріалами прокурор Самолюк додала лише двадцять постанов. От ми не розуміємо, що таке в двадцять, а що таке всі тридцять чотири, ну а так всі тридцять сім. Може ще й більше, що ми ще не все побачили, що, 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 ну, що є, що по матеріалах, що ми бачимо. Було чітко своєчасно повідомлено роз'яснення, не говорити нічого підозри, давати пояснення, вимагати. Так, потім йдемо брати Ем, Обвинувачений також має, також має право збирати і подавати суду докази, висловлюватися у судовому засіданні свою думку щодо клопотань інших учасників судового провадження, виступати в судових дебатах. Експерт. Експерт так само у кримінальному провадженні особа, яка володіє науковими, технічними або іншими спеціальними знаннями, має право відповідно до закону України про судову експертизу на проведення експертизи і доручення провести дослідження об'єктів, явищ і процесів, що містять відповідні відомості про обставини вчинення кримінального правопорушення та дати висновок із питань, які виникають під час кримінального провадження, стосуються сфери її знань. Ну і так само має право знайомитись, заявляти клопотання, додаткові матеріали, заявляти клопотання, користуватися експертизою. Експерт має право збирати матеріали провадження, ну то є зобов'язаний особисто повне дослідження, дати обґрунтовані об'єктивні письмові докази. Діло в тому, що у даному е, кримінальному провадженні є лише, лише е, е, висновки почеркознавчих, почеркознавчих експертиз. Більше жодної з експертизів нема. От фізично нема. Будемо далі наголошувати. Так, спеціаліст. Спеціаліст кримінального провадження, давати висновок. Я не знаю, що у нас який спеціаліст, навірно, напевно, прийде розглядати, показувати диск із банку. Докази. Докази, як ми казали, є відповідно показання, речові докази документальні. Неналежність доказу, тобто неналежними доказами є до, неналежними є докази, які прямо чи не прямо підтверджують існування чи відсутність обставин, що підлягають доказуванню у кримінальному провадженні, та, та інших обставин, які мають значення для кримінального провадження, а також достовірність і недостовірність, можливість чи неможливість використати інших доказів. Неналежні докази у матеріалах справи, то називається по, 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 ну, як ми розуміємо, тобто усій документальний мусор, де е, сторона обвинувачення зверталася е, до банку, і банк давав, тобто керівник банку Рубець давав е, і інформаці, інформацію щодо, щодо вони мали на увазі, що в них в банку, е, як сказати, не витворяється, а Системно порушуються права клієнта, а саме, як я далі буду пояснювати, виводяться кошти з рахунків клієнтів по ночам, або ну, ніхто не розуміється, ніхто не досліджував, бо ще ніколи ми не бачили відповідного аудиту по Ощадбанку і відповідних експертиз. Так само я наголошую, що е, нема, нема економ-, жодної економічної експертизи е, по поводу коштів у банкові. Наголошую, що що, що, що суд має брати, взяти до уваги дані наші пояснення в запереченнях, що відсутні будь-які допустимі докази, належні докази щодо винуватості сторони захисту, тобто обвинуваченої в даному, в даних інкримінованих їй правопорушеннях чи злочинах. Так само ми говорили недопустимість доказів, отриманих внаслідок істотного порушення права і свободи, то наголошує суддя, то він має вже давати в нарадчій кімнаті або так. Обов'язково перевіряти всі порушення, які викладені у клопотанні, все розглядати, уважно перевіряти повторно і, і повторно е, дослідити і надати відповідно мотивовані висновки у викладі відповідних ухвал, чи вже буде у відповідному рішенні, тобто вироку чи е, виправдальному вироку, що, на що ми вказуємо обов'язково. Обов'язковість доказування. Обов'язковість доказування то даже, ну як, покладається на слідчого, прокурора та встановлюється кодексом. Ми не маємо доказувати свою невинуватість, бо ми з самого початку є презумпція невинуватості, ми не маємо нічого доказувати. Збирання доказів. Ми, не, ми частково збираємо докази, збираємо докази, тобто із матеріалів кримінального провадження, тобто п'ятдесят дев'ятого материнського всього виділених матеріалів, даємо запити відповідно до НАЗК, давали до е, державної, е, зараз подали відповіді, стали Державної судової адміністрації щодо притягнення чи відповідності займаній посаді відповідно посадових осіб, як Цар, так і Кость, які в сімнадцятому році, в вісімнадцятому розглядали, були причетні до розгляду справ слідчого судді Гайдура і могли впливати на суддю за даними у даних питаннях. Так, збирання доказів, оцінка доказів слідчі внутрішнім переконанням.
Так само має дивитися. І жоден доказ не має наперед встановленої сили. Так як указує, що от ми вже зробили експертизу, буква Т і буква Т, то винувата та, чи ще якісь от експертиза встановила, а кажуть, що а, чи були, чи використовувалися картину, карту ми вже будемо розглядати у подальшому. Так, ідемо далі. Документи, висновки ревізії та акти перевірок. Як я указував, немає відповідно жодного документа, тобто висновка ревізії чи перевірки на підтвердження винуватості у вчиненні кримінального правопорушення. Висновок експерта – це докладний опис проведених експертом досліджень та зроблені за їх результатами висновки, обґрунтовані відповідні на запитання, поставлені особою, яка залучила експерта, або слідчим суддею чи судом, що доручив проведення експертизи. Тобто прокурор, слідчий жодного, жодного разу із сімнадцятого року по вісімнадцятий рік не звернувся до експерта для встановлення дійсно, не дійсності, а хто, як, в який спосіб вчинив відповідні кримінальні правопорушення.